У Черкасах розмовляли барабани. Поспілкуватися за допомогою ударних інструментів могли всі охочі. Такий інтерактивний перформанс влаштувала художниця Марина Денисенко разом зі своїми друзями, столичними барабанщиками з дуету «Sky Sticks». Музичне дійство підсилило мальовані полотна. Нагадаю, виставка робіт Марини Денисенко «Метаноя» триває у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Про що говорять барабани, чула Ольга Скорик.
Так магічно заговорили барабани у царстві живопису. На своїй першій виставці «Метаноя» черкаська художниця і психотерапевт, що проживає і творить у столиці, влаштувала інтерактивний перформанс.
На стику двох різних сфер виходить щось зовсім унікальне, так як живопис і музика, да? Якийсь зовсім унікальний проект, так само, як і психотерапія і живопис. Це арт-терапія може бути. Це так само унікальне щось виходить. Е, мені подобається поєднувати, шукати щось, щось нове.
Маринині роботи заворожують яскравими барвами з контрастним підсиленням. Авторка говорить, це баланс у переживаннях. Враження від полотен підкреслили музичним дійством. Допомогли мисткині коханий барабанщик Ярослав Лещух та його колега Олександр Селезньов. Разом дует «Sky Sticks».
Ми давно хотіли зробити щось разом, і вона запропонувала цю ідею. Мені подобається її живопис, мені подобається з нею співпрацювати. Хотіли зробити якусь цікаву програму, в якій би люди взаємодіяли. Це дає цілісність. Тобто, можливо, люди, які ніколи разом нічого не робили, можливо, просто один одного бачать перший раз, вони сідають в коло, починають грати разом, відчувати цей драйв, і це їм приносить радість.
Для черкаської виставки «Метаноя» хлопці підготували спеціальну програму «Розмови барабанів», надихались картинами Марини.
Ми будемо говорити про внутрішній стан душі сучасної людини. Дивіться на картини, слухайте музику, і у кожного по-різному.
Ольга Скорик, Віктор Надточий, ВІККА Новини.